Краса і завершеність садової ділянки полягає в дрібницях, бо яким би рівним і шовковистим не був газон, як би правильно не були сформованими дерева, але недоглянуті пристовбурні кола можуть зіпсувати усе враження від саду. Тож як правильно оформити простір під плодово-ягідними чи декоративними культурами, саме про це сьогодні у відео. Що ж таке пристовбурне коло і для чого його хоча б якось декорувати, оформляти? Це ділянка навколо стовбура плодово-ягідного чи декоративного дерева, діаметр якої залежить безпосередньо від віку і ширини крони культури. Для дорослих екземплярів, як каже спеціальна література, розміри такого кола не повинні бути менше півтори метра. В цій зоні не можна висаджувати конкуруючу культуру. Пристовбурні кола виділяють не тільки в декоративних цілях, цей простір вкрай необхідний деревним культурам для нормальної життєдіяльності, бо саме через пристовбурні кола дерева отримують живлення і вологу. І саме в це місце ми вносимо підживлення, яке необхідне деревам для повноцінного росту, розвитку, власне, для рясного плодоношення. А якщо для вас, як і для мене, важливою є естетика в саду, то оформити пристовбурне коло красиво – це обов'язкове завдання. І серед безлічі варіантів оформлення пристовбурних кіл кожен садівник може підібрати для себе відповідний, чи то з яскравими квітами або природними мульчуючими матеріалами, чи із смарагдовою газонною травою, або ж чистим від бур'янів ґрунтом. З багатого переліку варіантів оформлення обираю висаджування декоративних культур. Це чудовий спосіб оформлення простору довкола стовбура. Зараз в мене під молодими плодовими деревами яскраві насичені цинії і аристократична лаванда. Поруч просто неможливо встояти, настільки гамірно від бджіл, цілі рої. І якби додатково не робила озвучку до відео, <laughs> ви б це чули. Навесні в мене тут буятимуть цибулинні квіти. Ранньою весною, коли сад ще не прокинувся, а яскраві фарби крокусів мускарі, пролісків, пізніше тюльпанів вже прикрашатимуть ділянку. А ще оберемки братчиків, віоли тобто, з ними дуже весело в саду. Про це є окреме відео на каналі, ви можете його переглянути і повернутися у весну. Додатково використовую ще й мульчування, як бачите, бо це найзручніший спосіб оформлення, який не потребує надто уваги садівника. За допомогою мульчі можна стильно оформити простір під деревом, крім того, через таку подушку довкола стовбура не ростимуть бур'яни, а ґрунт залишатиметься пухким і вологим.
От дивлюся на ці клумби довкола дерева і вважаю, що вони виглядають таки ефектно. Уявімо, була б тут просто газонна трава, нехай навіть акуратно скошена, чи просто торф, чи перегній, чи, я не знаю, соснова кора навіть. Як на мене, було б занадто нудно й одноманітно. Звісно, поки деревця молоденькі, висаджую саме такі квіти. Якщо виростуть, дещо зміню свої плани. Підбиратиму тоді квіти тіньовитривалі та стійкі до нерівномірного зволоження. До них відносяться усі види хост, більшість ґрунтопокривних, карликові хвойні, деякі багаторічники типу бадан, барвінок, конвалія, медунка, пролісок, папороті і ще їх цілий список. Досвід саме такого декорування в мене вже є. Багато років тому я вже оформила простір під своїми двома старими яблунями, і ви також це могли бачити у відео. І мені це дуже сподобалося, і більше того, цей простір став уже не тільки пристовбуровим колом, а отримав вигляд окремої ділянки в саду. Щороку цих дві ділянки в мене кращають, розширюються і розростаються, бо я постійно щось у них підсаджую. Мені подобається, коли стовбур дерева виглядає на ділянці не самотнім та не голим. Якось навіть мала ідею спорудити довкола дерева таку припідняту клумбу з каменю, але швидко передумала, бо я часто люблю змінювати декор в саду, і, гадаю, ця клумба надовго в мене не затрималася б. Звісно, з моїми такими ідеями хтось може й не погодитися, і розумію, що можна цю незгоду аргументувати тим, що пристовбурні кола, особливо біля молодих дерев, не варто захаращувати декором, бо, мовляв, їм потрібні сили для того, щоб зміцніти, плодовим деревам необхідна площа, повітропроникнення для гарного плодоношення, з віком діаметр кола, мовляв, потрібно збільшувати, та й підживлення потрібно в рази більше, щоб і дереву дісталося, і квітам перепало. Я абсолютно згодна з цими всіма пунктами, більше того, я їх обов'язково враховую і виконую. Бо, повертаючись до вище сказаного, знову повторю, що для нас в саду є важливими ефект і краса. Насамкінець повідомляю, що осінній продаж рослин з нашого саду продовжується. Перелік їх ви можете побачити, натиснувши на назву цього відео. До контакту!